Добрий день усім, хто вивчає історію. Сьогодні ми з вами поговоримо про молдавські походи. З метою досягнення воєнно-політичної ізоляції Польщі Богдан Хмельницький на початку 50-х років 17 століття прагнув налагодити відносини саме з подунайськими країнами, такі як Валахія, відповідно, Молдова. І ось він вирішив орієнтуватися на Молдову, а точніше на молдовського государя Василя Лупулу або Лупу. До встановлення ось таких добросусідських відносин, хоча Лупулу надалі якби і підтримував польський уряд, який планував використати Молдавію і в своїй боротьбі проти повстанців, аби перешкодити цьому, гетьман почав готувати воєнний похід проти молдавського государя. Починає готувати проти нього похід, і у поході українських військ до Молдовії брав участь кримський хан Іслам Гіреєм. У другій половині серпня 1650 року 60-тисячна українська армія під проводом Богдана Хмельницького і загони кримських татар, це ще 30 тисяч. На початку вересня 1650 року козацькі полки заволоділи столицею містом Яси. І Лупулу погодився на мир, і головною угодою була відмова від союзу з Польщею. Так, між Україною і Молдовою було встановлено союзницькі відносини, і щоб зміцнити політичні зв'язки, вони вирішили укласти шлюбну угоду. Василь Лупулу повинен був віддати свою доньку Розанду за Тимоша, і, відповідно, утворилася така шлюбна угода. Тиміш з Розандою одружилися, і це посилило вплив на Молдовію, а також на зміцнення позицій української козацької держави. Одначе після Берестецької битви Лупулу відмовився виконувати свої зобов'язання. Відмовляється виконувати свої зобов'язання. І нагадати про умови українсько-молдавського договору Хмельницький вирішив силою зброї і рушив знову ж таки вже в новий похід проти Молдови. Це був уже другий похід. Назустріч українському війську вирушив на чолі 60-тисячної армії великий гетьман Калиновський.
І польські загони розташувалися табором біля Батога, гора Батіг, і це на Брацлавщині, сучасна Вінниччина, і на лівому березі Південного Бугу. 23 травня частини командування Тимоша Хмельницького і загони татарської кінноти почали битися проти польської кінноти. І останні частини відійшли непомітно 23 травня. І, оточивши табір повністю з обох сторін, вони одночасно скористалися прорахунками поляків, які очікували на допомогу, щоб побудувати на такий великий табір, якого не могли захистити наявними в них силами. І до вечора польське військо програло. Довідавшись про поразку під Батогом, польське військо, яке йшло на допомогу Калиновському, повернуло назад. Тобто, дізнавшись, що вони програли, польське військо розвертається і просто іде додому. Перемога козацького війська під Берестечком була відплатою, під Батогом була відплатою саме за ось Берестечком. Поляки мусили рятуватися і залишили землі Гетьманщини і вирушили до західного кордону, який знову встановився по річці Случ. По річці Случ. Як і передбачав, в принципі, Зборівський договір 1649 року. Битву під Батогом сучасники порівнюють з класичним таким зразком воєнної тактики, заснованої карфагенським полководцем Ганнібалом у битві під Каннами 216 року до нашої ери. Це така вам невеличка ремарочка. Отже, внаслідок нового спалаху визвольної боротьби у травні-червні, це вже у нас новий спалах боротьби, травень-червень 1652 року, відновилася влада гетьманського уряду, і козацька Україна знову здобула незалежність. Знову здобула незалежність, і Білоцерківський мирний договір втрачає свою чинність. Після Батозької битви у травні-червні 52 року українська армія вступає до Молдавії і змусила Лупулу виконати попередні зобов'язання. Занепокоєні Українсько-Молдавським союзом Польща, Валахія і Трансильванія об'єдналися в таку антиукраїнську коаліцію, і в квітні 53-го року валаський господар Матей Басараб і трансильванський князь Дерд II Ракоці за підтримкою польського уряду захоплюють Яси. Це у нас Трансильванія, Валахія, Польща захоплюють Яси.
І Лупуло звертається за допомогою до Хмельницького, до Тимоша Хмельницького, це його зять. 21-22 квітня 1653 року українське військо, оточене Хмельницьким, розбило загони молдавського господаря, і влада знову перейшла до Лупулу. Козакам плюс, цієї антиукраїнської коаліції ставив мінус. Військова допомога Лупулу не поклала край колотнечі за владу в Молдові, і невдовзі молдавського господаря знову скинули з престолу, знову ж таки мінус Лупулу. І Батозька перемога взагалі не означала швидкого завершення війни проти Польщі. Від лютого 1653 року польські загони здійснювали спустошливі рейди на козацьку територію. А восени 53-го польський король із 40-тисячною армією вирушили до Львову та Галича, а звідти на Кам'янець-Подільський і місто Жванець. На Кам'янець-Подільський і Жванець. Туди підійшли основні сили українсько-татарського війська. Україна і татари сюди ж підходять під Жванець. І польський табір було взято в тривалу облогу. Було взято в тривалу облогу. Але остаточної поразки полякам уже вкотре там почався голод, почалася епідемія. І знову ж таки від цієї поразки рятують ординці. І тут у нас такий результат 50 на 50. 5 грудня під Кам'янцем, 5 грудня під Кам'янцем на Поділлі хан і польський король уклали угоду про воєнні дії, і воєнні дії з татарами у Польщі припиняються. Мінус татари. Знову ж таки, вони негарно повелися щодо козаків і кидають їх. Через тривалу війну становище української козацької держави невпинно погіршилося, особливо тяжким воно стало восени, осінь 1653 року. Вже війна тривала вже шостий рік, і вона дуже сильно виснажила Україну. І внаслідок польських каральних походів, ординських грабунків, постійної мобілізації населення, епідемії чуми, холери було спустошено понад 100 міст і містечок правобережжя, знелюднили території Брацлавщини і Київщини, занепало сільське господарство, зубожіло козацтво, воно вже не могло виконувати військову повинність, і дедалі складніше проходила мобілізація. Так, наприклад, під час мобілізації в серпні-вересні 53-го Хмельницький спромігся Набрати лише 30-40 тисяч військових, тобто це було дуже мало. Зростала втома і невдоволеність народу, і рятуючись, українці тікали до Московії та Слободжанщини, і так почали спалахувати зворушення селян і рядових козаків проти гетьманського уряду. Проти гетьманського уряду погіршилось і міжнародне становище України. Річ Посполита, Молдавія, Валахія, Трансильванія об'єднались в антиукраїнський союз. Кримський хан надто часто в вирішальні моменти нас кидав, і українська держава, вона готувалася до нового удару і до нового наступу. Задля збереження основних здобутків війни, насамперед утвореної держави, гетьман дійшов висновку про потребу вдатися до союзу з московським царем. Богдан Хмельницький почав орієнтуватися на Московію, і саме в такому напрямку пожвавилася його дипломатична діяльність.